Доброго дня, хлопці і дівчата, шановні здобувачі. Сьогодні ми починаємо з вами вивчати предмет, дисципліну соціологія. Ми будемо використовувати з вами підручник за редакцією доктора соціологічних наук професора Пачковського. Всі лекції будуть начитані саме з цього підручника. Отже, почнемо з вами з передмови. Соціологія. Від особистості до суспільства. Представлений читачеві підручник розкриває процеси ускладнення соціального на шляху від особистості до суспільства. Обраний континіум аналізу – це передусім погляд на пошуки тих механізмів, які розкривають особливості творення соціальних відносин і соціальної структури за посередництвом взаємодії інтеракцій, задіяних не лише як ретранслятор соціального, а й як таких, що репрезентують людину у її повсякденності. Зосередженість на розкритті процесуальних сторін людського життя є чи не одним із завдань соціології сучасності, яка як важлива складова соціогуманітарного знання прагне не лише до рівня узагальнення, але й до розв'язку конкретних прикладних завдань і викликів, що стоять перед сучасним суспільством. Автори підручника зробили акцент на співвіднесеності рівнів соціологічного аналізу, намагаючись донести важливість кожного з них для всебічного вивчення актуальних проблем суспільства. Наприклад, проблеми формування середнього класу в Україні. Такий підхід є продуктивним за умови розгляду соціальних процесів, що пронизують соціальні системи на мікро, мезо та макрорівнях. Це відображається не тільки у процесах структурування соціального, а й в аналізі процесів соціальної трансформації та глобалізації. Всебічний розгляд соціальних змін є чи не найважливішим дослідницьким завданням сучасної соціології, як і пошуки тих чинників, що обумовлюють проблему нерівностей у суспільстві, творення нових верств і класів.
Підручник складається з 9 розділів, окремий розділ присвячений огляду актуальних проблем методології соціального пізнання з врахуванням переваг та обмежень спектра методів конкретно соціологічного дослідження. Автори у структурну будову підручника не вводили детальний огляд галузі соціального знання з основною метою підвести зацікавлених до самостійного осмислення та роздумів на кшталт, де я можу використати набути знання у своїй майбутній чи реальній діяльності. Головним завданням при написанні підручника було узагальнення поглядів, концепцій, парадигм, теорій та їхня систематизація в соціологічному баченні сучасного суспільства як складно структурованого і динамічного утворення, що має свої особливості та можливості для власного відтворення та саморозвитку, опираючись на традиції, цінності, культуру і, врешті-решт, ментальність соціуму. Автори використали новітні досягнення і розробки в царині сучасної соціології, а також зорієнтованість на отримання зворотнього зв'язку від своїх читачів на основі широкого переліку запитань для самоконтролю, тестових завдань, вміщення після кожного розділу, а також відповідного списку рекомендованої і додаткової літератури, термінологічного словника. Отже, ми з вами розглянули передмову і починаємо плавний перехід до розділу 1.